Друзі, колеги, всім, хто по той бік екрану, всім доброго дня, всім мої вітання. Фух, бачите, чим займаємося. <clears throat> Готуємо комбайн до збору кукурудзи. Маємо неприємну ситуацію, але разом з тим все буває вперше. Е, нічні наслідки до, збирань, до збирування сої, друзі. І як ви самі бачите, зашихувало клавіші патиками соломи. Зашихувало досить сильно. Там залишилося збирати буквально трошки і не хотів вже залишати. Переїзд далекий додому, сенсу не було, вирішив дозбирати і от дозбирав. Вперше за мою практику сталася в мене така ситуація, коли забило клавіші. Нічого, чистим.
п'ять метрів щастя. Клавіші майже п'ять метрів довжиною. Забило три клавіша повністю, вухналь. Від початку і майже до кінця. Дві клавіші залишилися більш-менш чистими, в адекватному стані. Зашихувало добре, патича грубе. Намагаємося почистити. Зараз покажу вам, а ви, перепрошую за йорзання камерою. А ви тим часом напишіть коментар, поставте вподобайку, якщо сподобалося відео. Якщо не сподобалося, можете поставити палець вниз. Підпишіться обов'язково, якщо не складно, якщо цікавий контент, підписочку. І обов'язково зворотній зв'язок. Пишіть, коментуйте, в кого такі ситуації були, хто ще не стикався з такими ситуаціями. Я за вісім років, за вісім сезонів вперше стикнувся з такою ситуацією, коли забиває клавіші. Перемикаю камеру, трошки показую цих їжаків і працюю далі. Час на місці не стоїть. Роботу за мене ніхто не зробить, друзі. Тому перемикаюся, показую і поїхали. І таку, друзі, ситуацію маємо в загальному. Як бачите, трохи вже почистив. Трохи почистив, отак. Там знизу лючки повідкривав. Отакий маємо результат нічної уборки сої. Було б щастя, та нещастя допомогло. Бачите, що відбувається? Отак воно їх затарабанило. Ці клавіші. Патича грубе. Бачите, яке патича з сої. І воно їх зашихувало. Чиститься важко, так як забити дуже щільно. Але нічого. Не буває легкої роботи, так, друзі? Тому продовжуємо, продовжуємо чистити. Оці три клавіші забило.
Добре, <laughs> що хоч не всі п'ять. Трохи менше роботи. Оці дві клавіші з краю місцями деякі секції тільки забило. Цю практично взагалі не забило. Крайню. Справа, з правої сторони е, за ходом комбайна. От вона майже не, не забита. Так зверху чуть-чуть позастрягала, всередині не забита. А цю декілька секцій. А ці всі три то заліпило надійно, як має бути. От такі наслідки маємо. Покажу вам вже стільки добра вичистив. Вон, бачите, стільки вже на землі патиків. А там лючки збоку валяються. І додаткова солома вдома. Такі результати. У нас похолодало. Холодно стало. Холодно. І передає далі похолодання. Плюс чотири на ніч, плюс десять на день. Пишіть, коментуйте, друзі, що у вас з погодніми умовами. Хоч би не задощило, почистити клавіші, переобладнатися і зібрати кукурудзку, щоб не зловила вологи і не чекати її збирання. Наче дивився опадів, наче не передає, просто похолодання. Ну, будемо спостерігати. Будемо, друзі, спостерігати за тим, що у нас буде відбуватися. А поки працюємо, поки працюємо, дочищуємося, викидаємо нижнє решето. На кукурудзу я нижнє решето викидаю, залишаю тільки верхнє решето. Викидаю нижнє решето і зашиваю шнек до молота. І домолот взагалі ремень скидаю, щоб він не обертався. Домолот при уборці кукурудзи не потрібен. Ось і все. А ви пишіть, коментуйте, друзі, як ви робите на клавішних комбайнах.
Як налаштовуєте на збирання кукурудзу, кукурудзи, викидаєте нижнє решето, зашиваєте, не зашиваєте домолот, відключаєте його, чи так і працюєте, як і при збиранні зернових з нижнім решетом і з відкритим доступом до домолоту. Особисто я роблю так, як зауважив щойно. Це при збиранні кукурудзи. З вас коментар, підписка обов'язково, якщо не важко. Ну і, звісно, підтримати вподобайкою мої старання або поставити не вподобайку, як кому зручно. Тому, друзі, така ситуація. Пишіть, може, якісь лайфхаки, в кого таке відбувалося. Може, є якісь лайфхаки, як швидко і легше виконати дану операцію. Чистка клавіш. Бо ж, повторюся, я стикнувся з таким вперше. І маю надію на те, що і востаннє. Неохота більше з таким стикатися. Ну, бачите, датчик не спрацював, відповідно. Ну, можливо, була б якби більша площа ще домолочуватися, то, можливо б і забило і поверхню всю, що довелося б і датчикові спрацювати. А так, тільки, тільки так обійшлися малими, скажімо так, жертвами, якщо це можна так назвати. Все, друзі, не буду затягувати відео. Що хотів, показав. Чекаю від вас коментар, зворотний зв'язок. Пишіть, коментуйте. Подякував за перегляд. Всім міцного здоров'я та миру, друзі. Миру. До зустрічі, до нових відео.